Смачний та легкий салат із хрустких баклажанів, соковитих помідорів і свіжої петрушки. Ідеальний варіант для швидкого обіду чи вечері. Нарізаємо довільно баклажан. Я з нього зняла шкірку, бо вона вже в мене була туга, можна залишити. Перекладаємо в миску і додаємо пів чайної ложки солі. Залишаємо на 15 хвилин, щоб прибрати можливу гіркоту. Тим часом наріжемо помідори довільно і петрушку якнаймілкіше. І поки що відставимо в сторону. Тепер ретельно промиваємо баклажани, відкидаємо на друшлаг, а потім ще ретельно просушуємо паперовими рушниками. Тепер додаємо баклажани в миску і до них всипаємо столову ложку кукурузного крохмалю. Якщо немає кукурузного, можна додати картопляного. Ретельно перемішуємо і обсмажуємо невеликими порціями у великій кількості олії. Готові баклажани викладаємо на паперовий рушник, щоб стекла вся олія. І тепер можна збирати салат. У миску додаємо нарізані помідори, петрушку. Тепер за смаком додаю соєвий соус і баклажани. І також зверху викладаю пару чайних ложечок вершкового сиру. І все, салат готовий. Він виходить по-літньому яскравим і дуже смачним. Всім вдячна за перегляд і до зустрічі на каналі.